Перемотали. Я лежу, воно там бахає, там хлопці бігають. Перед глазами очі моєї старшої доньки. І я починаю тухнути. Оце було страшно. Я реально думав, що я вмираю, і я прощався з життям. Це було 27 серпня. Я змінився з вахти. Пам'ятаю, що в мене старшина їхав в Дніпродзержинськ. Я у нього підійшов до командира, кажу: "Слухай, відпусти. З'їжджу до доньки, завтра ж повертається, я приїду назад, там заступлю на вахту, далі все". Кіпіша була там, ні, в мене немає людей, куди там то. От, і я окей, пішов. У нас зв'язок, це зараз там більш розвинутий зв'язок є, да? В 2014 році такого зв'язка не було. Були окремі точки, де можна було поговорити по телефону. Зазвичай було чутно, коли виходи є. А тут виходів ти не чув, то я вже почув на приході. 2 секунди моментально прийняти рішення, упасть, біжать. Ну, взагалі-то треба було упасть. Вот. Ну, я прийняв рішення біжати. І там, виходить, багато ступеньок було. І на верхніх ступеньках якраз воно внизу лягло, і ударною волною мене відкинуло, і одразу в голову прилетіло. Я не відрубався, а в мене звёзды в глазах, туман, пыль. Лягає друга міна, чи снаряд, міна. От, рука, грудь, нога через ворота металеві воно попрошивало і ко мне позаходило. Прибіжав в гараж. Говорю: "Вот конченое, взяли мне свитер, испортили". Пацаны говорят: "Ты дебил, ты, говорит, кровью истекаешь". Ну, положили два буторфанола, вкололи, позаматывали. Буторфанол вообще такая вещь. У нього побочний ефект — рвота. І от тут в тебе травма голови, і в тебе ще рвота, то ну його нахрен. Осколок пробив череп і зупинився в 2 міліметрах від центрального сосуда. При цьому гематома була 20 сантиметрів кубічних, кровяная плюмба. Бог, да, Бог врятував. Я по-інакшому не можу сказати. Бо з кров'яною плюмбою і з цим осколком я проходив 6 днів. Так. А взагалі-то треба було робити операцію в районі 6 годин.
От. Ну і плюс мелкі осколки, рука, грудь, нога. Вони як паутина. Заходять в точку і розсасують. Я наблюдав якраз з Іловайська, хлопців привозили. То я так подивився на себе, ну там, наче ходжу. Думаю, та ні, моє поранення таке собі, вон хлопці там без ноги, без руки, допомагав лікарям. Але вечорами в мене так голова боліла дуже. Я лікарів там просив, говорю, дайте щось. Дійшло діло до того, що мені реально давали вже антибіотик, наркоту. Давали, але вона не допомагала. Досить сильні препарати, вони не допомагали. І тоді мене львовський лікар Тарас відправив на комп'ютерну томографію. І буквально через 1,5 години я вже був в Мечникова. Мене вже побрили, сказали, подзвони батькам, щоб хтось на ранок приїхав, бо буде операція. З того моменту, як мене брили голову на операцію, і до того моменту, коли я прийшов до тями, пройшло, ну, майже 4 дні. Я їх не знаю. Все, що відбувалося, я вже дізнався від інших. Я лікаря від землі відривав. Просив мене усипити, бо я не можу терпіти ту біль. Я маму посилав грубими словами, те, щоб я там ніколи б не дозволив собі. Бабулю взагалі виганяв. Ну, то есть, я шукав автомат, гранати. У мене війна. Побочний ефект важкий був. Друга операція за 3 місяці була. Це мені якраз пластину. У мене пластина стоїть титанова. Ну, дозволяється взагалі, писар в штабі з інвалідністю дозволяється 20 сантиметрів окружність. Це саме потолок, що є. І то це не повний робочий графік. Це скільки там, по-моєму, 4 години в день можна працювати. У мене 32.
Можеш показати вона, ну, яка?
Ну, это если брать у меня вот. Ну, где-то вот полностью. Шрам шрамом. Но я не могу так. Знаешь, вот есть такой где-то кусочек. Лікар — це мега крутой чувак. Я його дуже поважаю, дуже люблю. Він дуже багато операцій зробив. І одиниці, кого не вдалося врятувати. Всі знають генерала Гордійчука.
Врятував теж він. Ну, мені, щоб ви розуміли, мені давали і відсотка на нормальне життя. Ну, як бачите, ще бігаю, воюю.
У тебе ж досі уламки в тілі.
28, як оказалось. Я думав, 24 рука, грудь і все. А коли крайній раз робив комп'ютерну томографію, то в мене ще 4 під шкіркою, ну, не там міліметр, два, під шкіркою на голові ще на черепі. Але знаходжу, слава Богу, Бог десь береже, знаходжу ще сили, бо розумію, що 160 кілометрів від Донецька живуть мої батьки, брати, сестри, племінники, племінниці, донька старша. Вони не знають, що таке війна, і я не хочу, щоб вони знали. Достатньо того, що я там.
Ти усвідомлював, що ти забираєш життя, і як це усвідомлення прийшло до тебе?
Тебе народжували з любов'ю, тобі вкладали добре серце. Тому важко воно все дається.
Під час бою ти переживав страх, і коли можеш згадати момент, коли це був найсильніший страх?
Страх, вот это, наверное, когда завалило уже окопы. До следующих окопов надо было бежать 500-700 метров. У тебя автомат в двух руках. Ты бежишь, пробегаешь, наверное, 300-400 метров, а у тебя руки, ноги ватные. Ты не можешь уже их передвигать, оно тупо онемело. Почему? Потому что адреналин со страхом вперемешку – это жесть. Ты уже идешь, ты уже все отбоялся в своей жизни. Думаешь, лупанет так лупанет, уже, уже все. Но при этом ты продолжаешь дальше идти. Оно сзади ложится, мины, но ты идешь. Доходишь до окопа, так только в окопе там мужиков потеснил их, брык. И полтора-два часа ты просто отдышишься, чтобы нормализовать, стабилизировать это все.
Ти пам'ятаєш перший раз, коли ти зіштовхнувся зі смертю на війні?
Та, пам'ятаю. Але мене більше, наверное, вибило з колеї, коли я побачив Бучу. Дві маленькі дівчинки, дві жіночки і чувак. А собаки-кошки разбирают это все мясо, все кости разносят. Вот тут меня накрыло.
А яким було взагалі найсильніше емоційне переживання на війні?
Це коли тоді поранило. Я лежав в гаражі, мені вкололи, постелили каремат, перемотали. Я лежу, воно там бахає, там хлопці бігають. А перед глазами очі моєї старшої доньки. І я починаю тухнути. Оце було страшно. Я реально думав, що я вмираю, і я прощав все життя. Перше, що, мабуть, прийшло мені в голову, те, що помолитися. Подякувати Богу, ну, на той час було 25 років. Подякувати за всі 25 років, попросити пробачення. А їх, ну, було багатьох можна було просити пробачення. Перше, мабуть, це мої батьки. Попросити майбутнього і найкращого життя для доньки і попросити силу витримки батькам. Ну, от якось воно важко. Воно завжди згадую, завжди сльози на очах. Важкий момент. І для мене серпень місяця це місяць другого дня народження, який мені подарував Господь, щоб я його не витратив впустую.
Якщо б ти не став військовим, як ти думаєш, чим би займався?
Та, мабуть, працював би на шахті, як і до того робив. У мене на той момент народилася донечка в 2014 році, в січні місяці. Я був шахтарем. Додатковий заробіток був ще, я був другим тренером по військово-спортивному багатоборству, по рукопашному бою. Тому займався так от. Як воно би склалося б, я навіть не знаю.
Розкажи про робочий день на шахті, як він виглядає там зранку до вечора.
Ти виїжджаєш в 5 ранку, приїжджаєш, в тебе наряд. Після наряду ти йдеш, перевдягаєшся. І в 8, 8:10, 8:15 ти спускаєшся під землю. Ти ползаєш постійно. Я був електрослюсарем. Я займався лента, обезпечення, повністю, щоб качала уголь безперервно. Тому в этом направлении. У мене 6 років підземного стажу. На самом деле ти не бачиш білого світу взагалі. Ти рано вранці встаєш, ще темно, ти повертаєшся додому з роботи — темно.
Були небезпечні моменти?
Були. Підірвало газ метан. На етаж вище, над нами газ Спрацював і підірвав. Тоді евакуація шахти була. Треба було насоси, щоб воно вивітрило газ. Ну, я не був під завалом, але міг бути. Отак, вчасно вивели.
Ти вірив в Бога до того?
Та я вірю по сьогоднішній день.
Я маю віру.
Слухай, якщо б я б не вірив в нього, я б, мабуть, сьогодні б і не сидів би тут.
А в тебе були розмови з донькою про війну? Зі старшою?
Трохи було, але я намагаюся не говорити з нею про це по одній великій причині, тому що, ну, мабуть, з 2014 року я максимально старався уберігати її від этого вообще. А 24 лютого вона наблюдала все. Розриви в Умані, ракети по дорозі. Вона все бачила. Потім Павлоград, прильоти, коли все місто гудело. Папочка, мне очень страшно, нас бомбят. У тебя такой ступор, хвилин на 10-15, і ти не знаєш, що робити. Я ніколи того не пробачу. Коли ти в лісах Кремінної знаходишся, а тобі молодша донька: "Тато, де ти є? Ти на війні, да? Тато працює. Тато, а де ти працюєш? Ти в ЗСУ, да?" 3,5 роки. Вона заслугована на те, щоб знати то все? Ні. Але це реалії життя. Я дуже люблю своїх доньок. І для мене то моя сила, мої янголи-охоронці. Мене, якщо брати, мене фотографія з ним завжди зі мною. Старша, молодша. Ну, як-то завжди зі мною.
В тебе не було думок піти з війни?
Вони завжди є. Ввечері, коли перед тим, як лягаєш спати, кажеш: "Все, устав, харе, ти і так багато зробив". А зранку встаєш і продовжуєш закінчувати те, що не закінчив сьогодні. Поки воно так от. Я розумію, що я ще потрібен.
Ти втрачав людей, втрачав побратимів на війні. Можеш розказати про це?
Знаєш, буде як когось відокремлювати, ну, буде несправедливо для всіх. Якщо брати до 24 лютого, це було 25 людей. 25-й був командир Луганськ-1 батальйону МВС.
Сергій Губанов, Герой України посмертно. Ну, з однієї сторони, можна сказати, це був. Я курірував ті батальйони в МВС, тому, можна сказати, як ще і підопічний. А з 24 лютого я вже не знаю рахунку. Важко, бо ти можеш навіть тільки от дізнатися, там, познайомитися з людиною, попити кави, просто поговорили. Ви розходитеся в різні, там, на роботу виїжджаєте. Ти повертаєшся, а він ні. Важко воно дається.
Ти якось казав, що відчуваєш провину через те, що ти вижив.
Були питання, та були. Нашов я ответ на це все. Значить, для чогось ще є час. Задаю питання, чому навіть діти, які народилися, зараз гинуть. Місячні, рочок, два, ще життя не побачили. Російська ракета забирає. Чому? Теж немає відповіді. Тому так.
Ти не думав, що повертаєшся кожен раз на війну через цю провину, через відчуття цієї провини?
Мабуть, повертаюся, щоб більше пам'ятали про цих хлопців. Бо вони живі, допоки ми живі, і пам'ятаємо про них. І виходить десь працювати не тільки за себе, а ще й за всіх хлопців. Щоб ця війна, вона дійсно <clears throat> не пішла впустую. Колись, дасть Бог, напишу книгу за це. Тому що вона живе в мені важко. Важко носити. Багато чув, що треба виносити все на папір, тоді звільняєшся. Але якось не доходять руки до того всього.
Ти відчуваєш, що в тебе може бути важкий період після війни?
Так, це той період, коли треба знайти себе. Дуже важкий. Я багато політав по світу. Я бачив, як відносяться до ветеранів своєї країни. Ті ж США, Австралія, Канада.
Це мега круто. Я б дуже хотів, щоб у нас так було. У них виходиш з аеропорта, у них вже вивіска висить. Не залишайся осторонь. Будь другом для ветерана. Підтримай людину в формі. Провідуй. Просто подякуй. Реабілітаційні центри. Коли ти виходиш з зони бойових дій, тебе не відпускають додому, поки ти не пройдеш декомпресію. Тебе в реабілітаційний центр, там, де є басейн, там, де є спілкування, є життя. І ти знаходишся в зоні своєї комфорту з воєнними. І коли пройдеш декомпресію, тебе відпускають додому. Ти їдеш вже іншою людиною. Тому да.
У тебе є відчуття, що в українського суспільства немає достатньо пієтету до ветеранів?
Ну, в більшості випадках, да.
Якщо для тебе ця війна колись закінчиться, чи будеш ти сумувати за чимось на війні? Чи захочеться тобі за чимось повернутися на війну?
Чесно, мені даже форму вже не хочеться вдягати десь. Була б моя воля, он, в джинсах, в кроссовках, в рубашке пойти воювати так, я б залюбки пішов так.